Witam serdecznie. Cięć. Gorze, bardzo się cieszę, że jesteś z nami na scenie TEDx Warsaw Women. Niezmiernie nam miło, że jesteś z nami, tym bardziej, że nie było łatwo, bo przyjechałeś do nas z Ukrainy. Tak. Przyjechałaś do Ukrainy? No właśnie, bo w Ukrainie nadal trwa wojna, giną ludzie, a ty jako artysta zająłeś się cierpieniem zwierząt. Dlaczego? Pierwszy dzień wojny byłem tutaj, w Polsce, i wracałem do domu. І на границе побачив їм дві великі колейки. Одна колейка була з України, люди, які утекали перед війною. А друга колейка була польських люди, які хотіли допомоги. Це зробило на на, на мене велике е, враження. Мені цей образ і зараз передаю. Це просто... Просто... Це бачити, як то ланчить і страх, розпач, вдячність і хенс помоці. Mm -hmm. е, e, тому, якщо ви дали, що вистава дотича тільки зверженд, е, e, а, а відповідь, найпроща відповідь може бути так, а зверженд то живі істоти, які вже живі обук нас, черпять з поводу війни, і не можуть ні повідати, ані зробити самі. Але в оболі та вистава о страшній війні, на якій гине в шістке живе. Тераз, тераз в нашому 21 віку. А це заінспірувало тебе до створення цієї вистави? E... До зроблення цієї вистави заінспірувала мене історія, яка видажилася чудесні лет тему. Так, де в 1990 року зонда космічна «Вояжер» виконала здійсня землі з одлеглості, тут здійсня є, з одлеглості 6,5 мільярда кілометрів. І була то ініціатива американського астронавта Карла Сагана. На тим же земля є тільки мала кропка в оціані космосу. Саган надав їй таке назви Pale Blue Dot. Мала небеска кропка. І я ще доконав такого приймаючого опису того здінчя. Я би хотів зацитувати. Очевидно. Дякую. Спурш є ще раз на тій кропці. То тут, то є ж наш дом, то є теж ми ми. На ній кожен, кого знаєш, кожен, о ким кедиколвік слишилось. Кожне людське існення, яке кедиколвік було, точило свій бит. Земля є дуже мало сцена в шеогромній арені космосу. Помисль о жеках крові, пжеляних через генералов і цесарси по то, бо в глорії і хвалі могли на хвилі стати панами у омка та й кропки. Наша планета є самотна дробінка у ошаломляючій темності космосу. В тим мроку, в тій пущі, ніц не вказує, щоб помус могла надещ над... скатколовік, аби уритовувати нас перед нами самими. Te, że reakcja naszej widowni mówi sama za siebie, jak poruszające są to słowa. Na szczęście przez kilka minut teraz ty jesteś panem tej czerwonej kropki i tak, możesz się wypowiedzieć. Tak, czerwona kropka jakoś może pomóc w tym. Tak, i możesz się wypowiedzieć również w imieniu tych istot żywych, które nie mogą mówić, bo one patrzą na nas z twoich obrazów i pytają tak. nas dlaczego. Tak, przedstawione na wystawie zwierząta zwracają co do widza Dlaczego? Dlaczego to djece? They're sending the poviets, i wodzie. Obrigada winning rosy agresji w Ukraine, teraz в, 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 в Україні, 6 milionów domowych. It is possible if zero dzikers. A moja odpowiedź na to. Pierwsze pytanie jest takie, że w obrazu obrazu, zwierząt, jako emocjonalne, metaforyczne formy wszystkich żywych istot, którzy teraz umierają na wojnie? One, one faktycznie cierpią nie tylko metaforycznie, na obrazach one cierpią tak, realnie tak, i to oczywiście. są konkretne zwierzęta, konkretne gatunki. Tak. E, mogę opowiadać jakieś historie, e, do przykładu o delfinach. В можу чорним дельфіни трапляє в зарядні урядження навігаційних статків, що блокує їх органи навігаційні та локаційні. І фактично звірта стає слепе. Дельфіни, дезорієнтування дельфіни не можу втрати можливість до жирування, розбиваємо скали натрапляємо e, на міни. мене. згинело около 50 тисяч дельфінів. Я ще повім таку історію о вілках. E, по визволенню міста Ямпіль, то в Харківському обводі, в місцевому зоу було злежні мертві вілки, которые e, талежі. пусте тележе. попросту замкнені під час окупації в клятках. To było kilka miesięcy. I takich przypadków są tysiące. Taki obraz może budzić milczenie, pełne zgrozy, ale też może się domagać odpowiedzi. Co widzowie Twojej wystawy odpowiadają na to pytanie, dlaczego? Jakie są reakcje? A widzowie są zainteresowani, wczuwający, znajdują okazję do pomocy, ale nie czekamy jakiejś odpowiedzi na pytanie, dlaczego. Bo w gruncie rzeczy zadanie tej wystawy jest bardzo proste. Informować o tych cierpieniach, jakie teraz jest na wojnie, wzbudzić emocje i stworzyć jakieś przestrzeń dla do refleksji. Ja chciałabym przytoczyć teraz słowa Tadeusza Mazowieckiego, który powiedział, że pytania, na które nie ma odpowiedzi, rozwiązujemy nie przez ich wyjaśnienie, ale przez postawę wobec nich. Do jakiej postawy nas zachęcasz wobec tego? Obrazem i my wystawy jest zwierzęta i wiadomości. Wiadomości z przeszłości to już historia. Wiadomości z przyszłości to, to tylko prognoza. Вистава дотичить часу, в котрим живемо зараз, і зараз живемо на відомостях у війні. Myślę, зміни, м, mm -hmm. Ми вже потребуємо такої редефініції, зміни тла відомощі, на яких ми живемо. А в якому керунку хотів би це редефінювати? Керунку? Ну, мам надію, що моя вистава і зрозуміння того, що всі ми сусідцями на тій малій кропці, зменшить колейку допомоги і зменшить, як то можливо, колейку уходців з катколовік ОНІСО. E, Затримати війни і врятувати свят, в якому зараз живемо, є головна ціль моєї вистави. Бо кропка є тільки одна. Кропка єдна і Bardzo chciałbym, żeby kropka, czerwona kropka e, zmogła pomóc w tym e, moim e, bożeniu. Niech tak będzie. <noise> I go Bardzo dziękujemy. Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie. Dziękuję.